Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Він пройшов шлях від металурга до зірки шоу-бізнесу. Арсен Мірзоян захопився музикою ще у підлітковому віці. Грав на гітарі рок-балади, писав пісні та мріяв про сцену. Однак доля вирішила його випробувати. У 25 років співак повністю втратив слух. Тоді Арсен не здався, і лікарі змогли повернути йому змогу чути світ. Відомим Арсен став після «Голосу країни». Але найголовніше, що саме там він зустрів Тоню Матвієнко, яка стала його дружиною. Сьогодні Арсена знають як тонкого лірика, який поєднує у своїй музиці ніжні почуття та драйв.
Доброго ранку.
Вперше у студії «Сніданку вихідний» Арсен Мірзоян, привіт.
Доброго ранку, да. Доброго ранку. Так, доброго ранку.
Як зазвичай починається ваш ранок у вашій музичній родині, в сім'ї Мірзоян Матвієнка?
Я не, ну, сумбурно.
Сумбурно?
Да, не завжди всі вдома, тому в мене немає чіткої такої
Так а як хто кому готує сніданок?
Плану.
Картинки?
картинки, да, як починається ранок. Хто встав, того і тапки.
Ну ви ж не кожен сам собі готуєте сніданок.
Є якась традиція?
Буває по-різному, до речі, да. Так, нема ніяких традицій, хто встав.
Як буває? Розкажи нам.
Ну, зазвичай, якщо я вдома, то я готую сніданок.
Що готуєш?
Все, що є.
<laughs> Все, що є в холодильнику.
Ні, ну так не буває.
Окей.
Дивись, чоловік встав, він же що відкриває? Яєшня, є фірмові таткові страви. Ну так має бути всі.
Ні, ну яєшня, окей, да, буває, да.
Яка твоя фішечка, щоб, наприклад, всі знали, о, це тато готував, тому що тато завжди там додає так. Це Арсенова фішка.
Ну, яєшня з салом, це точно. У нас ніхто не готує так.
На сніданок.
Кайфово.
Клас.
Ми сьогодні вирішили провести невеличке опитування у нас в Вайбері. Яка найголовніша, найсмачніша страва, яку вони будуть смакувати. Там була у нас паска, ковбаски, крашенки, звичайно, і вино.
І вино.
Пасхи перемагають. Тут поки що складно з ними трошки сперечатися, наздоганяти. Яка, може, в тебе є улюблена страва в вашій сім'ї?
Я не знаю. Ну,
Та, Арсене, ну ти що?
<laughs>
ну серйозно.
Ти що любиш?
Доводиться слідкувати, ну, стежити за фігурою і. Ні, Пасху я люблю.
8 тисяч людей. О,
О.
Ото Пасху я буду з чаєм ну, нормально.
пасха.
Да, я да, дуже полюбляю сісти, ото і сам ото їм.
Нормально заходить.
Окей, ну.
Ну, а що ти, от ви, дивись, ми 8 тисяч людей проголосувало.
Мабуть, крашенки – це єдина версія варених яєць, яку я їм.
<laughs>
Ну, теж варіант, клас. І те, що дітей можна заставити, бо не всі діти їдять варені яйця, але на Великдень <laughs> все це Їсть, так?
Ні, в нас Ніна їсть, да, варені, да.
Ми...
Їй цікаво, вона їх там розбирає. Їй взагалі подобається, що, мабуть, цей кіндер-сюрприз допоміг.
Ну, фу. А, розбирати, <laughs> відкривати, да.
<laughs> Да, воно їй однаково.
Ну, з'ясувала, зранку від Арсена може бути яєшня, яєшню з салом ти
Так. З салом.
Да, да.
любиш, і сама паска.
Ну, каша обов'язково яка, будь-яка.
І будь-яку кашу.
А у вас є якесь? Ми зазвичай тут питаємо наших гостей. У нас артисти, зірки, вони різні, звичайно, вони багато зайняті. У вас сім'я співаків, яка багато гастролює, багато працює. Але все одно буває той один день в місяць, коли ви всі вдома і у вас вихідний. Є якась штука, яку обов'язково ви хочете зробити саме в цей день? Може кудись поїхати, може церква, може, ну що, да, що, або нічого не робити, лежати в ліжку.
Або нічого не робити і за...
Ну, <clears throat> ні, в нас завжди хтось чимось зайнятий. Ну, взагалі-то, по звичайний побут, дім, він потребує уваги до себе самої різної. Ніна Митрофанівна може бути вже на дворі, займатися рослинами, там, поливати їх, щось прополоти, там, посуду завжди багато його треба.
Перемити.
<laughs> Бо буває, що пізно ввечері ніхто не хоче гриміти посудом, щоб не збудити Ніну.
Немає якогось певного дня, який виділяють тобі, щоб мив посуд? Ага.
Вже лягла, окей, всі щасливі.
Ага.
Хтось зранку все рівно або Ніну в садочок веде, або їде на тренування, або ну, щось таке відбувається.
Ось ми бачимо якраз світлини з донечкою. Тобто зараз ваш світ все-таки крутиться навколо малечі.
Ну, так і є, да.
Вдома, да? Клас. В тебе є якісь свої особливі татусеві традиції з донькою? Бо для донечки дуже важливо тато і як вона з ним спілкується. Які в тебе? Ти, може, вкладаєш, в тебе є, може, своя колискова, казка улюблена яку.
Я вкладаю, є казка, колобок. Колобок — це найчастіше. Я її читаю, вона завжди просить колобка. Я вже і книгу їй купив, от тут 3D, так, щоб доповнена реальність разом з нею. Бо я теж, ну, до цієї книги я по тексту імпровізував, і в мене в колобка були різні історії.
А співав Колобка? Бо я знаю історію, коли Колобка вже так часто читаєш, що починають його співати, знаєш, в рок-версії.
Ні, так сам колобок же ж співає, пісню співає. Я її досі не вивчив.
Ні, був варіант почути це.
Ну, про сім'ю поговорили. Я хотів ще запитати про кліп Тоні, тому що вона записала кліп, пісню «Доберман», присвятила її тобі. Це неочікувано, круто. Чи є якісь у вас, як вона в сім'ї вдома тебе називає, мій доберман? А може ти її якось ще називаєш?
Ну, по-різному, але у нас є якась єдина така до двох назва Буся.
Бусинка? <laughs> Клас!
Відповідно, я від того, що вона бусинка, а чому я Буся, мабуть, щось пов'язане з іншим.
З лелекою.
Мабуть, бухчу багато.
А, бухтиш, <laughs> твоя
Вона так на мене
Це теж
історія.
каже, Буся, да.
варіант.
Слухайте, дуже зворушливо, коли є такі милі назви в родині. Я неодноразово вже чула про твій благодійний концерт. Зараз про нього багато дуже говорять. Він буде 2 травня. Всі кошти, які ти збираєш, ти направиш на допомогу хлопчику Денису Терещуку. Йому поставили дуже складний діагноз – некроз кишківника. Вже зробили декілька операцій. І на лікування потрібно зібрати 260 тисяч 500?
Ні, потрібно зібрати 500. То вже зібрали, це зібрали.
А це вже зібрали, так? Да? 500 потрібно тисяч зібрати, а зібрала зараз 260 тисяч 800.
То половину.
Половина з коштів.
Ну, більше.
Ось ми бачимо хлопчика. Такий він світлий, такий він усміхнений. Як вас доля звела? Як ви познайомилися?
Ну, мені дуже багато пишуть, дуже багато бачу, дуже багато читаю, оскільки ще є фандрайзером фонду «Запорука» з Іриною Сахно, якось давно познайомились.
Так.
А це натрапив на сторінці Соні Сотник, таке звернення було і
І зачепило.
вирішив втрутитись, бо треба, в таких історіях треба ефективно допомагати.
Чомусь саме ця історія, да?
Кожен окремо, ще я, згадуючи, як кажуть, допоможи одному, тобто не треба
Угу. Це дуже круто, що ти маєш таку можливість.
розпилятись і робити якісь
Угу.
гала-концерти, селянки, коли всі артисти збираються. Я завжди казав, давайте навпаки розбиватись кожен сольно, буде більше толку від того всього.
Більше толку, більше ефекту. І гарно, що ти ось так, ну, ціленаправленно.
Другу.
Сьогодні тиха субота. Сьогодні ми всіх закликаємо робити лише добрі справи. Сьогодні наш журналіст Антон Пшеничний розповідав про благодійний забіг. І це дуже круто, якщо ми в такий день перед Великоднем зробимо добру справу. І я думаю, що можна прийти на твій концерт, зробити добру справу. І якщо є бажання у вас, то і окремо від себе допомогти цьому хлопцю.
Тут ми сказали, що 2 травня, але де? Я не почув.
2 травня, Caribbean Club. Ось я вже побачив афішу.
А, ось. А, це поряд.
Там є логотип Caribbean Club, да, наші друзі завжди з нами поруч.
Клас. У нас є невелика кількість часу, яка залишилася.
Так.
Ти знаєш, от всім цікаво, ми всі живі люди. У сім'ях дуже часто бувають кризові моменти. І їх потрібно, ну, не діяти так, як, знаєш, поміняти один айфон на нову версію іншого. А в сім'ї потрібно ремонтувати те, що трішки десь ламається. Як ви ремонтуєте свої стосунки? А тріщини в стосунках є завжди. Які у вас є свої лайфхаки?
Лайфхаки, давай називати це так.
Да.
Так.
У нас і різна філософія спрацьовує, і філософія Carpe Diem.
Це як?
Знищується день. <laughs>
А, тобто ви
Забули, просто забули.
Гори, не гори до кінця, щоб на ранок було соромно.
перегортаєте сторінки?
<laughs>
Отак ви дієте?
Це варіант цікавий, ми такого ще в нас не чули.
Ти часто перший просиш пробачення?
Ну, у нас так якось хто на перегонки. Або Тоня, або я, але все рівно ми це робимо. І навіть коли наважишся просити пробачення, Тоня може випередити, і потім вона дорікає, каже, я перша завжди прошу. Я кажу, от.
А я думаю, що ви творчі люди, і отакі моменти якісь з накалом всередині, вони провокують утворення нових пісень і нових класних мелодій, нових хітів, які ми потім прикладаємо до свого серця і міряємо їх до себе.
Ну, до речі, да, 2 числа в Карібіані ми, може, представимо 5, 6, 7, 8
Так, це сьогодні.
Нових пісень?
нових треків, да.
Клас! Але сьогодні ми почуємо пісню «Не Магеллан», правильно?
Круто!
Так, і є.
Все, час співати.
Поїхали.
Все, пішли?
Так.
Немає вам. Я так не можу, звичайно.
О, ти вже тут.
Але цю пісню іноді в машині я співаю. Так.
Давай я її приберу, бо зараз
Може.
Бо
почнуться.
Бо буде хард.
допомогти щось? Я люблю ось такі живі моменти, справжні, коли ви бачите, як все відбувається, коли хлопці налаштовуються.
Так, все, готові. Я готовий.
Поїхали?
1, 2, 3, 4.
Звідусіль, звідусюди ходять, дихають люди і впираються в груди, тісно їм очевидь, і помножені часом, бути змушені разом до екстазу й до сказу, кораблі, острови. Не Магеллан я, не Магеллан, не перетинав я твій океан. Ти не Америка моя, але нова мені моя земля. І приб'ються побути, відігрітись, відчути, як обійми опути, закільцьовують дні. Звідусіль, звідусюди ходять, дихають люди і будують споруди, материк з островів. Не Магеллан я, Не Магеллан, не перетинав я твій океан. Ти не Америка моя, але нова мені моя земля. Я не хочу нікого із собою в дорогу, лиш когось ненадовго, зовсім з різних причин. Я кохати не проти, я любити не проти, тільки я собі острів, що гуляє ні з чим, не Магеллан я, не Магеллан, не перетинав я твій океан. Ти не Америка моя, але нова мені моя земля. Але нова мені моя.
Клас! Прямо в крапку. Земля. Дякую, Арсен Мірзоян був сьогодні в студії «Сніданку вихідний».
Дякуємо, Арсен.
А ми бажаємо вам тихої, щасливої суботи. Готуйтеся до великого свята.
Побачимось вже завтра, як завжди, о 8:00. Ну а чекаємо ваші повідомлення, ваші фотографії пасок, котів, собак. Все надсилайте нам в Інстаграм, Фейсбук, ми все читаємо. До зустрічі.
Це наш настрій вихідного дня.